Владислав Сотник обороняє нашу державу вже дев'ять років. На початку повномасштабного вторгнення стояв на захисті одного з напрямків. Його родина рятувалася з самого пекла – Маріуполя.
І ми переїхали сюди після мого поранення до Київщини. Я тут лікувався, перевівся в іншу військову частину, і ми почали шукати житло.
Переглядали різні програми та вибір зупинили на єОселі. Попри певні недоліки, переваг виявилось значно більше.
Простіше за все, м, дешевше за все. <laughs> Мене як військового привабило те, що е, щорічний платіж, він, ну, щорічна ставка складає три відсотки, всього три відсотки. Тобто е, в нас інфляція йде швидше, ніж той відсоток накопичується.
Оселю обрали поблизу Києва у одному з будівельних комплексів, який долучився до програми вигідної іпотеки з моменту її запуску.
Е, Інтергалбуд – один з найбільших забудовників України. Е, Коли держава запустила саме цю програму «єОселя» в жовтні двадцять другого року, а, то компанія одразу долучилась і підписала першу угоду вже в наступному місяці, в листопаді. А ця ініціатива відкриває нові можливості для українців, які, е, раніше просто не могли придбати квартиру в іпотеку, е, через високі відсоткові ставки.
Стартувала єОселя у жовтні дві тисячі двадцять другого року. Спочатку вона була доступна лише для певних категорій громадян – військових, медиків, педагогів та науковців. Вони могли отримати кредит під три відсотки річних. За два роки програма зазнала певних змін. Зокрема, це вимоги до житла, яке можна купити за державною програмою, розширили категорії населення, які можуть взяти участь у програмі, та з'явилась можливість використати як перший внесок сертифікат, отриманий у межах програми «єВідновлення». Але про все по порядку. Наразі оформити іпотеку можуть не лише пільгові категорії, а й інші українці, які не мають власного житла. Для них відсоткова ставка – сім відсотків річних. Зазначу, за час існування програмою доступної іпотеки скористалися вже більш як чотирнадцять тисяч сімей. Найбільше пільгових кредитів отримали у Київській області, на другому місці місто Київ і на третьому – Львівська область.
Більша половина приходиться на категорію, яка формується за рахунок наших військовослужбовців. Якщо говорити про наших педагогів, то більше ніж одна тисяча двісті кредитів отримали, отримала ця категорія. Також отримали медичні працівники, також більше ніж одна тисяча кредитів, і отримали наші науковці, близько трьохсот таких кредитів оформлено і українські родини науковців змогли скористатися програмою єОселя. Трошки нижчі показники для наших внутрішньопереміщених осіб. Станом на шосте листопада лише триста шість таких сімей з внутрішньопереміщених осіб змогли скористатися такою програмою, і дуже мало ветеранів, також близько трьохсот осіб.
Крім того, змінилися вимоги до предмета іпотеки. Тепер кредит можна взяти на квартиру у будинку, який ще будується та не зданий в експлуатацію. Для пільгових категорій, де іпотека під три відсотки, житло має бути прийняте в експлуатацію менш ніж десять років тому. Для масової іпотеки під сім відсотків менш ніж три роки тому. Зазначу, для внутрішньо переміщених осіб тут діють інші умови. Відповідно до змін, що ухвалив уряд, переселенці та члени їхніх сімей першого ступеня споріднення мають можливість придбати житло віком до десяти років. Зокрема, у Чернігівській, Сумській, Харківській, Запорізькій та Херсонській областях. Зазначу, загалом житло має бути розташоване на території України за винятком тимчасово окупованої території та районів активних бойових дій.
Ну, взагалі програмою може скористатися українець, який має вік від вісімнадцяти до сімдесяти років. На момент сплати кредиту повинно бути сімдесят років, не більше. А, звичайно, ці українці не повинні бути, не дай Боже, в якихось санкційних списках. Вони всі повинні мати відповідно стабільний дохід, відповідні підтверджуючі документи. І якщо ці українці не мають свого власного житла,
Є вимоги і до площі квартири. Так, для однієї особи вона має бути не більш як п'ятдесят два і п'ять квадратних метрів та додатково двадцять один квадратний метр на кожного наступного члена сім'ї. Як показує практика, збір та оформлення необхідних документів багато часу не займає.
В принципі, відбувається дуже швидко. Е, Не потрібно збирати дуже багато документів. Тобто, якщо хтось думає, що там прям дуже великі пакети документів потрібні, то в принципі ні. Достатньо е, мати доступ до Дії, достатньо мати там якийсь перелік документів там звичайний на руках, щоб поробити копії. В принципі, там нічого складного немає. Я, будучи на бойових діях, е, майже, в принципі, м, мені не доводилося приїздити сюди і щось робити самостійно. Весь процес е, був, коли я був на бойових, і я приїхав сюди, взяв відпустку, приїхав сюди чисто на оформлення документів, буквально на тиждень і поїхав назад.
Оформити доступну іпотеку за програмою «єОселя» можна через застосунок «Дія». Для цього потрібно у додатку «Дія» перейти у розділ «Сервіси» та обрати «єОселя», заповнити заявку та обрати уповноважений банк, підписати необхідні документи за допомогою «Дія-підпису», Після отримання в застосунку відповіді від банку можна розпочинати оформлення іпотеки. Програма – це не лише можливість для громадян купувати власне житло, а й поштовх для розвитку будівельної сфери та інструмент для відбудови країни.
Так, єОселя насправді сьогодні це дуже сильний драйвер. Ну, наприклад, на сьогодні програма складає майже тридцять відсотків від загальних продажів нерухомості в нашій компанії. Якщо брати, наприклад, цей житловий комплекс, да, то це майже половина всіх продажів. Так. В умовах війни бізнес, зокрема будівельний сектор, відіграє важливу роль в підтримки, в підтримці економіки. Попри труднощі та ризики, розвиток бізнесу дозволяє створювати робочі місця, інвестувати в житлову нерухомість і інфраструктуру.